Друзі, моє вітання. Саміт НАТО завершився і завершився так, як ми і прогнозували. Гарантії безпеки. Ухвалена була певна декларація з країнами G7. Вони готові виступити гарантами безпеки, серед них Сполучені Штати Америки. Ну, коротше, всі країни G7. В подальшому двосторонні гарантії безпеки будуть укладатися, і після завершення війни буде підписаний повноцінний документ гарантій безпеки, який буде передбачати першу підтримку зброєю на землі, на морі і в повітрі, відповідно. По-друге, постійне навчання наших воїнів. По-третє, фінансова допомога, економічна і санкції проти країни-агресора. Що варто сказати? Джо Байден сказав одну річ, що, мовляв, тепер, мов, Україна та США надовго разом. І чесно вам скажу, що може з політичної точки зору когось схвилювати. З політичної точки зору, що вплив Сполучених Штатів Америки в Україні посилиться. І, звісно ж, Сполучені Штати, враховуючи війну і враховуючи допомогу США, вони будуть вимагати більших і все більших реформ, зокрема судової системи, будуть посилювати свій вплив на владу. З іншого боку, ми гарантовано матимемо стабільну підтримку західних озброєнь, а значить, ми не програємо війну в жодному випадку і не втратимо незалежність. Головний підсумок саміта НАТО для нас – це те, що нам гарантували, що нас не залишать, а це означає, що ми не втратимо незалежність. Плюс там багато оборонних пакетів від Німеччини, додаткові Петріоти і так далі. ATACMS поки ні. Але, ну, і Таурус німецький так само ні. Далекобійні ракети, але маємо французькі скальпи та британський Storm Shadow. Поки так, друзі. Переможним суттєво саміт назвати не можна, але і неуспішним, як там багато хто пише, називати не варто. Не варто розколювати. Насправді отримали те, що мали отримати. Друзі, слава Україні! Переможемо всіх!